Мої вітання, поїхали. В Ісландії прокинувся вулкан, як це вплине на світовий клімат і навіть у нас, на українців. Давайте подивимось. В Ісландії вулкан прокинувся. Як це вплине на світ? Як це вплине на світ? Для природи виверження вулканів це абсолютно нормальна штука. Це такий момент життєдіяльності. На нас з вами це вплине, ну, дуже якось, знаєте, дуже далеко, дуже осторонь. Це буде впливати на клімат, це буде впливати на льодовики або на зими, які вони... Це буде впливати, але, ну, дуже-дуже, знаєте, так осторонь. Так, ну, хоч це добре. Далі що у нас? Що у нас далі? Так, світ готується до нової пандемії. Болезнь Х. Блядь, більше нічого не придумали. Вона може визивати в 20 разів більше смертей, ніж COVID-19. Так, світ невгамовний, думає, як далі самознищитися. Давайте подивимось хвороба Х і наскільки вона для нас з вами небезпечна. Це абсолютно рукотворна історія, тобто зроблена руками людини. Ця історія буде потрапляти у наш організм, ця хвороба, через дихальні шляхи або через посуд, поцілунки, продукти. Що вона буде визивати, як то буде, що це буде? Все, що стосується нервової системи, голови, мозку, все, що стосується пришвидшення хвороб, які вже існують. Окей. Супер. Що нам з вами, українцям, робити? Як захистити себе від тої напасті? Як захиститися?
Значить, техніка безпеки дуже проста. Мити руки, мити овочі, фрукти, продукти, там, не пити з одного бокала ні з ким, там, цілуватися тільки зі своєю там жінкою, чоловіком. Ну, ось такі примітивні, але ось такі. Одразу, якщо ви захворіли, не дай Бог, приймати те, що дають діткам, ну, тобто якусь аскорбінку, вітамін С, тобто ось такі, може ви ще щось згадаєте, напишіть в коментарях, що там діткам дають, коли вони хворіють. Ось такі нехитрі способи. Так, що у нас ще хорошого? Німеччина готується до військового конфлікту з Росією. Це слідує з секретного документа. От я, блядь, це люблю. Секретні документи, вони на то секретні, щоб ви про них не знали. А ви пишете про секретні документи. Ну, ви що ж, Штірліци всі? Ну, звідки ви знаєте цю інформацію? Так, давайте так. Німеччина чи буде в найближчі роки конфлікт Німеччини і Росії? Конфлікт Німеччини і Росії буде через третю країну. Я вас і себе поздоровляю, це ми з вами. Тобто він вже є, цей конфлікт, він через нас проходить, відбувається нашими силами, нашими хлопцями і нашими життями наших людей. Це вже відбувається. Так, щоб напряму вони там дуже посварилися, ні. Такого не буде. Далі. Що у нас далі? Все частіше основними цілями ракетних ударів окупантів стають об'єкти українського оборонпрому. Це правда, а не енергосистеми, як минулої зими. Скільки ще цих криз у нас в країні? Ну, мається на увазі колаборантів, ті, хто здають позиції, стратегічні позиції. Наскільки далі з ними будуть боротися, хто ці люди, я не знаю, як це можна подивитися, де вони, як їх вичислити.
Ну, звісно, що це не одна людина, це така у нас, знаєте, по дияволу і по трійці перегорнуті, це у нас таке шобло, якому спокою нема. Шобло це має стосунок до нашої влади, і, як не дивно, до нашої системи покарання. Тобто це суди, тюрми, така законодавча система. Чи знають наші спецслужби про всю цю пиздоту? Знають. Кого можуть, прикривають. Ну, все, давайте так, більше нічого не скажу. Знають і знають, що робити. Тобто це не несподіванка для наших спецслужб. Далі, що у нас? Так, польські заводи йдуть на війну. Виробництво боєприпасів йде повним ходом. Чи буде у Польщі війна у найближчі роки? Так, ну, з Росією тут же ж більше ні з ким воювати. Значить так, давайте так. Чи буде в найближчі роки Польща дійсно воювати? Ви знаєте, я хочу сказати, що всі такі сміливі, коли між ними і Росією стоїть Україна. І коли Україна проливає свою кров. Ну такі всі сміливі, прям такі борзі, що просто слів нема. У слідуючий нуль, тобто це 2030 рік, у Польщі можуть бути конфлікти воєнні. До того часу ні, там внутрішніх конфліктів там буде отак. Ну, тобто до зовнішніх їм діла поки не буде. А з приводу війни, так то й 100%. На сьогодні все. Дякую.